Доброго дня! У цьому відео ми пояснимо, як же правильно проводити аналіз проблеми та поточного стану справ відповідно до методології управління, орієнтованого на результат. Щоб процес прийняття рішення про оптимальний варіант державної політики був обґрунтований та раціональним, проводять детальну попередню аналітичну роботу. Аналіз проблеми та поточного стану справ є частиною аналітичної довідки, яка є невіддільною частиною політики. Без такого аналізу ви не зможете бути впевнені, що ваша політика ґрунтується на фактах і відповідає потребам суспільства. Цілі вашої політики мають бути спрямовані на вирішення виявлених проблем. Саме тому ретельне вивчення проблеми дає впевненість у тому, що заплановані зміни є фактично обґрунтованими, доказовими та враховують реалії життя. Що ж це означає і як проводити такий аналіз? Аналіз ситуації є фундаментальним кроком у плануванні та розробці політики, орієнтованої на результат. Він дозволяє визначити проблему, яку потрібно вирішити, з'ясувати причини виникнення проблеми, встановити масштаб і контекст проблеми, а також зібрати доказову базу, необхідну для подальшого прийняття рішень. Для правильного формування проблеми з точки зору груп бенефіціара необхідно завжди звертати увагу на дані та аналітичну інформацію, яка свідчить про незадовільне становище, незадоволені потреби та інтереси, обмеження або відсутність доступу до послуг та благ, порушення прав однієї чи декількох груп бенефіціарів. Тобто під проблемою політики розуміють фактичне незадоволення, спричинене незадоволенням потреб, інтересів або порушенням прав саме бенефіціара політики. Наприклад, наявне освітнє середовище не є достатньо інклюзивним, дружнім та не створює належних умов, не сприяє отриманню здобувачам освіти якісної освіти, соціалізації та підготовки до самостійного життя та професійної діяльності. Зверніть увагу, що під час аналізу проблеми необхідно встановити її характеристики, що свідчать про її наявність та є важливими для подальшого прийняття рішення щодо її вирішення. Ключовими серед них є масштаб, тобто яку частину суспільства охоплює проблема – загальнодержавний, регіональний, місцевий рівень. Нагальність, наскільки проблема гостра, пріоритетна для груп її бенефіціарів серед інших проблем – від одного до п'яти, де один не нагальна, п'ять дуже нагальна. Динаміка, як масштаб та нагальність змінюються у часі. Тут вказують зміну стану проблеми. Спадає, стабільно, прогресує, стрімко прогресує, прогресує критично швидко. Як ми вже згадували, проблему потрібно формулювати з погляду бенефіціара політики, групи людей або організації, на яку спрямована політика, чиї проблеми вона має вирішити.
Щоб правильно зрозуміти проблему, необхідно визначити причини та підпричини проблеми, які породжують проблему або негативно визначаються на її динаміці і відповідають на запитання, чому проблема виникла або досі існує. Причина та підпричини проблеми надалі ляжуть в основу визначення стратегічних та операційних цілей. Для аналізу причин проблеми ми пропонуємо використовувати підхід дерево проблем. Це простий, але ефективний метод аналізу, який дозволяє заглибитися в суть проблеми, виокремивши її причини та підпричини. Водночас метод дерева проблем легко використовувати в груповій роботі. Також зверніть увагу, що до аналізу варто залучати експертів з різних департаментів, відомств, різних заінтересованих сторін, щоб отримати різні точки зору на проблему. Тож, повертаючись до визначення причин та підпричин проблеми, необхідно дослідити чинники, які призводять до виникнення проблеми для груп бенефіціарів. Як ми раніше зазначали, наша проблема полягає в тому, що наявне освітнє середовище не є достатньо інклюзивним, дружнім та не створює належних умов, не сприяє отриманню здобувачами освіти якісної освіти, соціалізації та підготовки до самостійного життя та професійної діяльності. Для того, щоб вирішити цю проблему, ми повинні розглянути, що ж є її причинами. Переконайтеся, що між проблемою та її причинами існує чіткий причинно-наслідковий зв'язок. Повертаючись до нашого прикладу, ми повинні запитати себе, чому освітнє середовище не є достатньо інклюзивним, дружнім та не створює належних умов, не сприяє отриманню здобувачами освіти якісної освіти, соціалізації та підготовки до самостійного життя та професійної діяльності. Можливо, наші бенефіціари сказали нам, що педагогічні працівники не готові до роботи в інклюзивному середовищі. Тоді ми можемо зазначити, що причиною проблеми є низький рівень фахової підготовки педагогічних працівників. Якщо ми запитаємо, чому, ми зможемо визначити підпричини. Чому у нас низький рівень фахової підготовки педагогічних працівників? Тому що у нас відсутні обов'язкові курси для педагогічних працівників щодо роботи з особами з О О П. Тепер, коли ми розуміємо проблему та її причини, вам потрібно визначити наслідки проблеми, тобто зміни в становищі груп заінтересованих сторін, бенефіціарів в суміжних сферах. Це допоможе ширше вивчити ситуацію та прогнозувати вплив дій з вирішення проблеми. Знову ж таки, якщо повернутися до нашого прикладу, ми можемо запитати наших бенефіціарів, що, на їхню думку, станеться, якщо наявне освітнє середовище так і залишиться недостатньо інклюзивним, дружнім та не буде створювати належних умов, не сприятиме отриманню здобувачами освіти якісної освіти, соціалізації та підготовки до самостійного життя та професійної діяльності. Так, це допоможе нам визначити наслідки, що ці люди не зможуть отримувати якісну освіту, соціалізуватися в суспільстві та професійно самореалізовуватись, а суспільство залишатиметься недостатньо інклюзивним.
На дереві проблем стовбур символізує основну проблему, коріння – її причини, а гілки – наслідки цієї проблеми для бенефіціарів, заінтересованих сторін, інших сфер політики або навколишнього середовища загалом. Зверніть також увагу, що на початку планування державної політики необхідно здійснити аналіз попереднього курсу державної політики з визначеної проблеми, щоб мати можливість вивчити та врахувати уже наявний досвід та чинне регулювання відповідного питання. Тут доцільно проаналізувати основні чинні нормативно-правові акти, чинні стратегії, концепції, програми, а також міжнародні зобов'язання по відповідній сфері, обмеження, що виникають із зовнішніх чи внутрішніх зобов'язань та впливають на вибір курсу політики, а також досягнення та невдачу попереднього курсу політики, щоб під час розроблення нового курсу враховувати досвід вирішення такої самої або схожої проблеми в минулому та відповідно до цього формувати реалістичні цілі на майбутнє. На цьому ми завершуємо розгляд питання, як правильно проводити аналіз проблеми та поточного стану справ. А вже в наступному відео з'ясуємо, як можна вирішити проблему, яку ми щойно з вами визначили в нашому дереві проблем.